Для того, щоб схуднути і почати дійсно робити щось зі своїм режимом, треба змінити стан, перестати з собою воювати. Перше питання, яке ви маєте задати: мені зараз важко, що я можу зробити, щоб стало легше? Де моя основна проблема? Де моя основний затик? Що мені заважає жити в нормальному стані, емоційному стані? Де вона? Скажіть собі правду. Не треба себе обманювати. Знайдіть крайнощі. По-перше, не треба одразу намагатися зробити ідеально. Якщо ви побачили свою проблему, почніть хоча б там 10, 15, 20% зусиль робити для того, щоб вирішити її. Ніж було, ніж у вас ще ноль. І отаке накопичення маленьких дій призведе вас до вирішення цієї проблеми. Вирішення цієї проблеми призведе нас до іншого емоційного стану. Інший емоційний стан призведе до іншого відношення до себе. І це все дасть накопичення результату в інших сферах.